Така в нас сьогодні цікава тема буде, така дівчача. Що в наших косметичках? Я скажу чесно, я коли, ну, потрібно ж подивитися, про що ж я маю робити, що в мене в косметичці, тому що... Одну хвилинку. Угу. Вот, потрібно було ж заглянути, що ж в мене в косметичці, щоб я розуміла, про що говорити, так? Ось, тому, коли от я, наприклад, Юлічка зараз ще про себе теж розкаже, відкрила свою косметичку, надо ж подивитися, що в ній лежить, да?
Давай, давай.
<laughs> Дякую за сердечко таке. Що в ній лежить, щоб розуміти, про що говорити. І от, Юль, зараз вже почну я, походу, розказувати. Здивувалася, от я, до речі, зараз це розповім, але потім запитаю тебе.
Давай.
Дівчат, здивувалася.
Мені просто вже цікаво, що ж в тебе там такого ти <laughs> побачила вчора, коли її
Ні, в мене там не те, що такого, в мене просто ось така косметичка, вона така, якщо її видно, да, вона така немаленька.
тебе мініатюрна в порівнянні з моєю.
Але я ж її витягнула з ось такої сумки і потім згадала усіх своїх подружок, не всіх, не буду говорити за всіх, але велику частину, які ходять з такими гарнесенькими, малесенькими рюкзачками, сумочками, і там все таке дівчаче лежить акуратненько, і в них там все вміщається. І я постійно дивлюсь на свої сумки, або якщо це прогулки, це рюкзаки. Я думаю, як вони, ну як, якщо в мене тут косметичка, дівчат, тут майже нічого немає. Я розповім, все покажу. Але вона така величенька. А дівчата ходять з такими сумочками. Ну, я можу сказати тільки, що захоплююсь. Тому, Юлічка, і ти свою косметичку показала, то і мене трошки відпустило, що не тільки в мене вона така. О! А не давай, розказуй.
У мене тут все, тут не тільки мої топ-5 засобів, тут реально те, чим я користуюсь майже щодня. Чимось щодня, чимось не кожного. І, мабуть, я вже перейду до цього, буду потихеньку розказувати, що ж тут лежить, да, якщо ти не проти. Да?
Да, давай, давай, мені самі ж цікаво.
Все, почнемо.
Глянути, що ж в тебе там в сумочці.
Почнімо. Хорошо. Почнімо з тонального, він в мене є завжди. Я вибираю ось такий люкс, мені він дуже подобається і текстурою, і як він перекриває. Він для декого, можливо, буде здаватися таким, він має середнє або навіть більш щільне покриття. Але що я роблю літом? У мене є такий свій лайфхак, я зараз поділюся з вами. <laughs> Дивіться, в мене є крем, днівний крем для обличчя. Я його дуже люблю, тут він з центелою азіатською, він дуже класно зволожує шкіру, захищає від сонечка, а також він Боже, ще щось хотіла сказати.
А це завжди багато, коли думок в голові.
Він підходить за рахунок того, що тут є центела азіатська, вона дуже класно знімає воспалення з шкіри обличчя, ну і обличчя, і взагалі з шкіри. Це дуже такий класний інгредієнт. Ось, тому я цей кремчик дуже люблю. І що ж я роблю літом з цією своєю середньою тоналкою, з середнім покриттям? Я просто змішую, беру трошечки крему, трошечки тонального, змішую. І ось таким вологим спонжиком, він в мене також завжди <laughs> в косметичці, Світа докаже.
Знаю, бачила сама його декілька раз. Угу.
Да, Світа бачила вже просто. Ось, і я цим спонжиком собі з руки і переношу на обличчя. Мені так дуже цей фініш, такий він, виходить, дуже легкий, природній, естественний, і він мені дуже подобається. Ось, тому перший засіб – це тональний крем, звісно, я думаю, що в багатьох також. В кого також, до речі, ставте якісь сердечки або пишіть в коментарях, ми будемо читати, це буде дуже приємно. Ну, дуже приємно читати взагалі завжди коментарі. Ось. Рухаємось далі.
У мене ж є можливість, в мене ж є привілегія, бо в мене включена камера, то я можу не ставити писати, а говорити.
Другий. Да.
Дівчат, люкс бомбезний, Юль, згодна. Я єдине, що я ним користуюсь, ну, в мене комбінована шкіра така, і я взагалі люблю, ви бачите, в мене макіяж без макіяжу завжди, да?
Згодна.
Тобто дуже light режим. Я ним користуюся осінь, зима, весна. Я собі беру колір натуральний. І хто пам'ятає, наш улюблений тональний крем з заспокійливим ефектом, такий теж в скляній баночці, який зняли з виробництва, який просто дуже-дуже полюбляють усі наші клієнти. Тому я пропоную саме ось цей, або люкс, або тональний крем сироватка, який іде як заміна тому заспокійливому крему. Да, він трошечки дорожчий на порядок, він по текстурі трішечки-трішечки плотніший, але кому рекомендувала, дуже задоволені були.
Ну, да.
Да, я його люблю.
Ну, ти знаєш, Юль, ти кажеш, що тут він на порядок дорожчий, але от якщо використовувати так, як я, його змішати з кремом, <laughs> ну мені просто дуже подобається фініш, реально.
Ось, да.
То мені його на дуже довго вистачає, ну, серйозно. Наступний продукт, не будемо затримувати ефір, і так, щоб було живіше. Наступний продукт – це, звичайно, туш. І навіть якби мене спитали, що ти хочеш, от один якийсь твій топовий продукт, це була б, звичайно, туш, тому що це моментально підкреслює очі, додає виразності погляду. Ну і взагалі, я думаю, що зі мною багато дівчат погодяться. В мене, до речі, ось така моя найулюбленіша. Вона дуже гарно підкручує віки, класно розділяє і надає дійсно об'єму. Ось, тому другий мій продукт – це, звісно, туш.
Класно.
Хто також любить цю туш, <laughs> ставте вподобайки, <laughs> піднімайте руки, да, сердечки і так далі.
Рухаємось далі. Наступний продукт – це олійка для губ. Десь в мене ще була друга така, не можу зараз чомусь. У мене просто дочка ще є, яка теж їх дуже любить. <laughs> Тому, скоріш за все, другий в неї. Ось він такий легенький, дійсно дуже приємний. І на смак він дуже приємний, <laughs> тому що він такий трошки солоденький, він захищає від сонечка, дуже гарно виглядає на губах, має такий нейтральний, дуже ніжний відтіночок. Ось. І взагалі я без нього, без цієї олійки, без цього засобу не уявляю свій макіяж. Я дуже люблю, коли до того, як я роблю свій макіяж, я просто одразу наношу на губи і, в принципі, навіть під помаду, для того, щоб губки були зволоженими, до того, як будете наносити помаду, ось нанесли олійку, вона поживила губки і далі помада лягає просто ідеально.
Да. Інуся, яка написала, що люкс теж знімають. Да, це така ахілесова п'ята. Просто в мене теж є продукт в косметичці з серії люкс, який вже знято. І Юлічка доповнює цю серію, дівчат, хто слухає, у нас вони ще є, тобто ще серія люкс є. Вона виходить свіжесенька цього 2025 року. Поповнюйте свої косметички так, термін придатності 3 роки. Тобто подумайте, скільки хто полюбляє, скільки вам потрібно цього продукту, щоб вам вистачило на 3 роки, тому що дійсно, на жаль, серію люкс планують знімати з виробництва повністю усю. Ну, поки така інформація. Є друга інформація, що, можливо, просто у нас зараз переробляють упаковки і роблять всі упаковки, щоб вони підлягали перероблянню, да? Щоб вони недовго розтворялися. Вот, тому, можливо, їх поміняють. Тобто у нас такої детальної інформації поки немає, але да, хто полюбляє люкс, замовляйте зараз багато. Да.
Будемо тримаємо кулачки, щоб цю серію просто оновили. Насправді я дуже-дуже люблю і мені дуже шкода буде, якщо заберуть остаточно.
Згодна.
Ну що, наступний продукт.
Да, давай, давай, давай.
Рухаємось.
Так, це вже який, Юля, четвертий?
Кульки.
Четвертий, да?
Четвертий, да, Світулечка, тональний туш і масло для губ. Да, четвертий.
Угу.
Кульки. Кульки мої улюблені, їх, по-перше, вистачає на дуже-дуже довго.
Угу.
Ось ці мені приходили взагалі, я вже не пам'ятаю <laughs> коли, років так 5 точно. Ну вони... <laughs> Світ, я не знаю, може цього не можна говорити в ефірі?
Я така сама. Можна. Ну, дівчат, дивіться, хто є, Юль, ти ж теж знаєш, мені, я розумію, що ми там лице компанії Avon, ми говоримо все, але ми все говоримо чесно. От чесно, є.
Ну, це правда, да.
Ти зараз показуєш свої рум'яна кульки.
<laughs> Так як є.
Дівчат, буквально вчора в мене замовили рум'яна кульки, я теж так не роблю. Я дуже строго відношусь до термінів придатності, термінів зберігання. У мене по цьому буде окремий блок.
Так, я...
У мене є свої знаєте, таракани в голові, але в мене є теж рум'яна кульки. Просто Юлічка вдома, я в офісі, я не можу вам їх показати. Як ти кажеш, краще цього не казати, але я скажу. Вони в мене виготовлені 2015 року. Їм 10 років.
Ой, ці навіть цікаво.
І мені їх вистачить, якого, Юля, в тебе?
21.
Ну, то ти взагалі зірка.
21.
Дівчат, мені їх вистачить ще на рік. У мене рум'яна кульки ще люкс серії. Угу. І вони такі шикарні. Ну, по-перше, строго потрібно відноситись до таких засобів, які вибираються. Да? Тобто там зрозуміло, ну це рум'яна, вони лягають тільки на верхній слой шкіри. І вони в мене їм 10 років. Я їх так люблю. Вони от прямо мій колір. Я розумію, що я ще десь рік ними буду точно користуватись. Угу.
Ну, я теж буду користуватися, поки вони, мені здається, вони більше губляться, ніж використовуються.
Обережно треба їх наносити. Я знаю, бо вони люблять розлетілись.
Їх коли не береш ось так щіточкою, кісточкою, вони буває застрягають отут в пушинках цих і вилітають, просто розлітаються, я потім не можу або знайти, або над раковиною це роблю, і вони падають мені в дирочки, вони просто губляться. Ось тому в мене стільки їх лишилось.
Тобі зразу лайфхак написали, що тобі треба зробити, якщо вони в тебе вилітають. В баночку з-під крему переложити. Ну, логічно, воно з таким кремчиком.
<laughs> Да, точно. Ну, да, може, будуть дійсно краще тримати.
Угу.
Кстати, можна попробувати. У мене є баночка стекляна з пітенью. Ось, я їх набираю зверху тушу, вони так класно лягають, вони, по-перше, їх ніколи не буде багато, вони надають свіжості обличчю, вони завжди такий легкий рум'янець додають вашому макіяжу.
Угу.
Ось, тому це продукт, який я просто обожнюю. До того ж, можна, вони тут різних кольорів, можна їх витягати, наприклад, на кришечку берете, достаєте якісь там розовенькі, робите ними макіяж, навіть повік можна зробити замість тіней, можна кінчик носа підфарбувати. Та взагалі тут стільки просто різних варіацій. <laughs> Тому цей продукт я обожнюю.
Да.
Світуль, ти щось добавиш? <laughs>
Ні, я з тобою повністю згодна. Я просто дивлюся, що ну, да, я не хочу перебивати твій п'ятий продукт, бо я зараз, як відкрию рот, ми не впишемося в 30 хвилин.
Погоджуєшся.
Да, в мене ще ж є ж моя косметичка. Угу.
Да, зараз перейдемо до неї. Мені теж цікаво, якщо чесно, що там ховається. Ось, звичайно, пензлики, без них нікуди. У мене ще куча є також, тут просто не всі. І останній п'ятий продукт, раз уж ми так чітко будемо дотримуватись того, про що ми говоримо, це, звичайно, олівчики. Олівчики для губ, для очей, для брів, ну, взагалі. Наші олівці – це продукт, на який я прийшла колись в компанію, тому що вони мені дуже сподобались. Олівці для губ, якими можна і класно підкреслити контур, помадка не буде розтикатися. Ти взагалі, і я дуже люблю ось цей, він мені прям так подобається. Це Містер Мауф,
Містер Мауф, загадковий ліловий. Угу.
літковий, да, ліловий. Він, мені здається, він такий універсальний, що підійде, ну, взагалі кожній дівчині. Можливо, обличчя буде.
Угу. Видно, видно, да.
Ось, для очей теж дуже люблю олівчики, тому що хочеш, малюй чітку стрілочку, хочеш, тушуй, вони класно тушуються, вони не розтікаються, навіть якщо попадає вода. Ну, це продукт просто унікальний, як на мене, і їх не потрібно стружити, дуже легко просто використовувати, тому без цього продукту я не уявляю свою косметичку. Ну і, звичайно, що я зроблю декілька хвилин рекламу <laughs> своїй косметичці. Ось вона ось така.
Ой, це наш мастхевчик. Угу.
Да, вона дуже вмістка, дуже комфортна, дуже зручна. Ось така вона м'якенька, туди все в мене обично поміщається, що мені треба. Ось, і такі косметички приходять в такому пакетику. Вони, до речі, приходять нашим представникам, які вже більше року з нами співпрацюють, мають рівень золото плюс. І в той місяць, коли представник реєструвався, йому в подаруночок на річницю його реєстрації приходять ось такі косметички. Тому, дівчатка, хто ще не в компанії Avon, будь ласка, <laughs> це ваш шанс отримати ось таку класнючу косметичку. Вона йде в подарунок, я не пам'ятаю, чи за гривню, чи там за копійки взагалі.
За гривну, за гривну приходить, да.
За гривню.
Угу.
Ага. Ось, так що я своєї покончила, давай <laughs> до твоєї переходити.
Закончила, закончила. А, знаєте, так цікаво, от ми з Юлією сьогодні, коли спілкувались, говорили, що ми майже не готуємося до ефірів. Чому? Тому що з таким величезним досвідом роботи в компанії Avon, який є в нас, да, в мене це 27 років, Юлічка, тебе 13.
10, Світулечка, 10.
Десь.
Ну, плюс-мінус 10. Угу.
Тому, просто знаєш все, і це чому мені дуже подобається, якщо люди десь хтось щось шукає, мені тут, по-перше, настільки комфортно, бо я тут дійсно вже все знаю, але все рівно, так як стільки всього нового виходить на ринок, і методів, і самих бізнес-процесів, тобто, сумно ніколи не буває, завжди цікаво, дуже багато всього. Плюс, повторюсь те, що ось у нас, наприклад, як мінімум каталог виходить кожен місяць, кожен місяць є свої нові продукти, про які хочеться вивчити, розповісти. Є нові бізнес-процеси, про які теж хочеться розповісти, запустити, перевірити на собі. Ось, тому сьогодні, коли ми за... Да, Юль, кажи.
Хотіла додати, що не тільки вивчити про нові продукти, а ще й обов'язково їх попробувати. <laughs>
Мені 40, але всі крема, які 55+, всі на мені вже випробувані були, це ж однозначно.
Я так само, і сиворотка в мене вон теж є, і, до речі, вона дуже класно підтягує шкіру, така вона прям класна зранку.
Ось, тому що потрібно, звісно, коли ти попробуєш на собі, ти вже на 100% зможеш сказати людині, да, що з себе представляє цей продукт. І так, коли ми готувалися, проговорювали сьогоднішній ефір, Я чомусь вирішила, що я маю говорити саме про ту косметичку, яка зі мною в сумочці. Тобто не та, яка в мене вдома, бо вдома це в мене просто тумбочка така просто величезна-величезна, шкаф величезний-величезний, тобто везде, всюди, де тільки може бути косметика, вона в мене стоїть.
Давай.
А я ось чомусь підготовила саме те, от бачите, тому і цікаво буде, тому що в нас різні виявились косметички.
А я знаю, чому, Світуль. Я знаю, чому ти підготовила таку невеличку косметичку, тому що ми домовились говорити лише про 5 топових продуктів твоєї косметички.
Да. Але в мене вони,
Ну, по крайній мірі, я дуже так готувалась, в мене теж багато чого.
які я вже макіяж я ж наношу, ну, відповідно, вдома, да? А те, що в мене в косметичці, яка зі мною. І я вам чесно скажу, я коли почала перебирати, то з компанії Avon там 5 продуктів. Ну, реально 5, які постійні, тільки трошечки змінюють формат, я зараз це теж розповім. І два продукти, які не з компанії Avon, я вам їх теж покажу. І так, це саме та косметичка, яка зі мною щодня. І найперше, що в ній є, тому що, ну, якби волосся, да, ми доглядаємо, ми розчесуємо, розчосочка. Це не Avon. Avon <laughs> в мене була наша така складна з люстерком, вона поламалася і мені цю просто подарили. Ви знаєте, я дуже так бережно відношусь до подарунків, дуже їх ціную і бережу. Тому, ну що ж я з нею буду робити? Я ношу, вона мені дуже підходить отак під волосся, вона дуже гарно розчесує, не заплутує. Тому це, я не кажу, це 1, 2, 3 продукт, це просто те, що в мене є в косметичці, але це не компанія Avon. Ще один продукт, який теж в мене є, і це не компанія Avon, тому що, ну, на жаль, немає в нас в асортименті цього продукту. Ну, дівчат, прям дуже рекомендую, тому що це такий must-have не тільки влітку. І це матуючі, освіжаючі серветочки. Я їх купую просто в Єві. Вони є в таких магазинах, рознічних магазинах.
Якщо блеск теж є, я звернула увагу, раніше ніколи їх не бачила, поки не побачила в тебе.
Дивіться, така класна штучка, тобто, наприклад, протягом дня, особливо власниці, так як я, комбінованої або жирної шкіри, з'являється блиск в таких Т-образних зонах, ви просто берете, наносите, ну, я зараз себе так привела в порядок, да, то тут особливо не буде результату, просто прогладили, забрали, ну, бачите, немає, бо я кажу, я вже привела себе так в порядок, і ось весь цей шкірний жир, він залишається на цій серветочці. Боже, це так круто, тому що, наприклад, їдете десь на пляж або на морі, ну, дівчат, я працюю в косметичній компанії, да, я її обожнюю, але я більше за догляд, за гарний стан шкіри, чим за тонну декоративної косметики. Ну, це моє таке внутрішнє відношення. І коли ви виходите, там, море, відпочинок, і для того, щоб забрати цей блиск з обличчя, то ці серветочки просто супер. Вот. Це таких два продукти, які не з компанії Avon, але я їх дуже полюбляю. Ірочка, привіт!
Хто приєднується, привіт. Так, а тепер пішли все-таки до цієї косметички. Косметичка теж, на жаль, не компанії Avon, але дуже мені цінна, тому що це моя команда подарила мені її на день народження. Ось, тому це так була сумка і косметичка, тому теж, поки вона, <laughs> привіт, поки вона дуже в гарному стані, тому я її не міняю. І так, поїхали якраз 5 продуктів, які в мене косметичці, якими я користуюсь щоденно. Ну, по-перше, після матуючих серветок це пудра. І знову, Інуся, якщо ти ще з нами є на ефірі, це люкс. Це просто любов любовна. Ну, у нас true. Тобто у нас є матуюча, компактна пудра, дуже класна, вона мені теж подобається, але все-таки в порівнянні з люксом я люкс просто обожнюю. На жаль, зняли теж її з виробництва. Я встигла собі ще взяти теж по розпродажу, і от як я є, Іночка, бач, у мене теж люкс. Я тому ще раз хочу сказати, хто, так як люкс планується повністю знімати, але ми дуже тримаємо пальчики, що просто оновлять дизайн, і він повернеться, то це пудра. Без пудри я нікуди. Друге.
Теж дуже її, до речі, люблю цю пудру, ставлю своїх <laughs> 5 копійок. Вона дуже легенька, вона така прям невагома на обличчя. От в порівнянні з іншими пудрами, наскільки я люблю навіть ейвоновські інші, але ну, такою, чесно, я ще не, ну, такою не користувалась в інших якихось там інших брендів чи так далі. Чи навіть з нашої лінійки це найкрутіша пудра, ну реально.
Да, я зараз теж хочу відкрити рот і рекламувати, але не буду. <laughs> Бо, знаєте, я кажу, вже рекламувати те, чого немає, не хочеться, бо я теж, те, що я люблю наш продукт, я тут максимально десь 80% в мене косметика з Avon, але я завжди щось беру інше, щоб спробувати і порівняти. От просто порівняти, да, на жаль, така текстура, як в пудри люкс, ну я вам скажу чесно, ну, найдорожчу пудру я брала, я вам не скажу назву, якась італійська, і в Шикі Блеск, італійська, за неї заплатила 820 гривень. Ну таке, ну чесно, ця, яка була в районі 400 гривень, вона в 3 рази краще, ніж та, яка була 820 гривень, я за неї заплатила. Так, продукт номер 2. <laughs> Юля, ти зрозуміла.
Ну, бачиш, як у нас з тобою співпадає, да?
Дівчата, ну це просто.
Ми не домовлялись.
Да, по-перше, ми не домовлялися, і я чомусь люблю саме з блисківками, тобто саме цей з шиміром. Не буду повторяти ту частину, яку говорила Юля. По-перше, я дуже багато протягом дня говорю, я вам скажу чесно, що майже не фарбую губи, тому олійка в мене на губи багато п'ю, води. Води п'ю. От, тому олійка на губах у мене є завжди. Помаду я наношу, відповідно, була би я в гостях, теж показала би. Ну от, Іра теж би показала би.
Мало того, що вона зволожує губи, вона дає гарний блиск, так навіть неважливо, це може бути пляж, вдома просто після душу. Казалось, можна ж нанести крем або бальзам? Ні, я наношу саме її. Ну, вона просто бомбезна, вона зволожує, в її склад входить олія ши, дає дуже гарний блиск. І слухайте, ціна на неї така смішна, її інколи можна при різних акціях взяти навіть там за 129 гривень, за 149 гривень. Середня ціна її біля 200 гривень, але вона оправдовує себе на всі 200%. Так.
Ну, вона навіть, да, вона вартує більше, ніж коштує, тому що дійсно ефект дуже, дуже класний.
Да, це мій продукт номер 2. Ну, продукт номер 3. В мене завжди, навіть я скажу так, в парі я зараз скажу, дуже добре зволожує. Да, угу. Це 3 і 4. Завжди все-таки в мене є помада і олівчик під помаду. Помади в мене, я не брала всі, я взяла свою найулюбленішу і ту, яку просто зараз мені під одяг підходить. Це помада з гіалуроновою кислотою, зволожувальна, подивіться, видно, що я її люблю. Марсала. Вона, я б не назвала, звісно, що це такий прям колір марсали, він мені більше теракотовий, я дуже прям його люблю, він підходить під великий формат одягу. І червоно-помаранчевий ось такий наш олівчик, що викручується. Тобто обов'язково в мене в косметичці, в мене багато є олівців і помад. Дивлячись під одяг, який я вдягаю, вранці я ложу ці продукти в косметичку. Дякую за подаруночки. Чому? Тому що, чесно вам скажу, не мала би це говорити, я ж все-таки представник, амбасадор компанії Avon, але я повторюсь, я от люблю більш для мене догляд, очищення, вигляд все-таки на першому місці, ніж декоративна косметика. Але коли ти, ось ми з Юлі зараз вийшли, ну, так вроді нормально виглядаємо, правда? В Юлі взагалі такі губи. Юля, чесно, я бачу тільки твої губи. Класні, такі яскраві.
Дякую, Світ. А знаєш, що це за помада, до речі?
Фуксія.
Ні, це не фуксія, це червоний, якийсь там пламенний червоний, ще колись була. Це була серія Марк, якщо ти пам'ятаєш.
Пам'ятаю, знаю.
Це всі наші помади Марк, матова помада. Я її настільки люблю, що, як ти кажеш, от тоді вже сроки годності не важливі.
Да, згодна. І, ну, коли ти виходиш в ефір, коли ти ведеш ефір, коли ти робиш фотографії, або я записую сторіс, ну, да, чесно скажу, є губки, одразу якийсь такий формат свіжіший. Немає губок, ну, чесно, я якось виглядаю, як ото я себе не дуже <laughs> важно почуваю, чесно.
Чесно, мені теж, коли, до речі, вибач, переб'ю тебе, якщо я не фарбую губи і виходжу десь в якісь розмовні сторіс чи там, ну, кудись, мені теж починають писати, особливо мої подруги, <laughs> де губи, де помада.
Ти себе погано почуваєш? Ну, таке, правда, життя. Тому ось якраз для таких більш медійних форматів або моментів в мене завжди є в сумочці олівець і помада, і це 3 і 4.
І п'ятий, і от я вам скажу чесно, на цьому все. Продукт, це те, про що я ще...
І напише, було таке, дійсно, <laughs> бачиш, в мене одні такі.
Це, про що я майже говорю завжди, бо я дуже так скрупульозно відношусь до ароматів, мені дуже багато ароматів не підходять, тому я завжди, і не хочеться просто брати аромат, хай наші аромати, ну дійсно, вони не так дорого коштують, але чому він має стояти на поличці, я ним не буду користуватися або комусь віддарювати. Тому я завжди рекомендую брати ось такі міні-версії по 10 мл. Я вже, звісно, сьогодні так надухалася, до речі, хто приходить в офіс, а, як у вас пахне, як у вас пахне, це аромат. Повторюсь, виходить новинка, я завжди собі беру 10 мл, я його тестую, я з ним ходжу, поки не використаю, і потім я вже определяюсь, брати мені 50 мл чи не брати. Цей поки зайшов, прям дуже-дуже зайшов, Іван, це новиночка наша липня, дуже класний, дуже стійкий. Єдине, що можу сказати, ну, у нас зараз вже пасмурно, але так у нас погодка, ну так, 36 градусів, 34. Для мене сильний він, для такої. Мені взагалі хочеться, чесно, при такій температурі не користуватися або нічим, або мінімум свіжим. То ось він десь такий, я б його використовувала при температурному режимі на вулиці до 30, навіть до 29 градусів. Класний, стійкий і завжди в мене в косметичці, в мене вдома таких зараз більше там 6-7 штук, які я використовую, дуже класно, тому що ти кинула в косметичку, протягом дня ти собі освіжила аромат і прям, да, люблю, тому що аромат – це емоція, да, це настрій, це емоція.
Це дуже зручно, так.
І, ну, а якщо ще взяти бізнес-процес, коли ти виходиш і чим ти пахнеш, чим ти пахнеш, я достаю сумочки, потім тільки записую замовити, замовити, замовити. Тому ось так, ось ці мої 5 продуктів, які зі мною є постійно, в такій немаленькій, невеликій, середній косметичці, повторюю, що в такій величезній сумці, бо помімо цього в мене ще багато всього є. Але це те, чим дійсно от протягом дня освіжаєш обличчя, виглядаєш гарно, ну, плюс я кажу, це ж все-таки наші емоції. Косметика – це емоції. Ну, і відповідно, догляд за обличчям і стан. Тому ось так, показали ми сьогодні в 30 хвилин. Слушай, Юля, щось пролетіло, пролетіло.
Полетіла на одному просто диханні. І ще хочу доповнити, поки мені така мисль прийшла в голову, що косметика Avon, ну, все-таки ми, кстати, з Світою сьогодні домовлялися, що рекламувати не будемо, просто покажемо, але без цього, бачите, не обходиться.
Угу.
Косметика Avon, вона, ну, вся, мені здається, забула слово на українській мові, содержить, да, включає в себе інгредієнти, які доглядають за шкірою, і тому це не просто декоративна косметика, це ще й ну, такий догляд.
Включай, включай. Да, 100%. Ірочка написала, що в неї є помади немає, я це знаю, зато є туші, чорна, коричнево-чорна і пудра розсипчаста. Да, я кажу, ми настільки, у тебе теж є така, я знаю. Да, да, дівчат, тобто, ну, Кожної все індивідуально, в кожного є свої подобання, але це настрій, це настрій, це наш стан.
Тому теж є.
Тому ми сьогодні з Юлічкою поділилися, що є у нас. А я, звісно, чекаю вас завтра о 17:00 знову на прямому ефірі, знову з цікавими темами. Повторюю, що ми проводимо їх з понеділка по п'ятницю, а в будні дні о 17:00. Кожен день різна цікава тема. Я вас всіх запрошую, всім гарного, спокійного вечора і до завтра. Юлічка, тобі дуже дякую за ефір, з тобою завжди буде цікаво, комфортно.
Дякую, Світуль, мені так було приємно з тобою пообщатись цих півгодинки, взагалі час пролетів. І я дякую всім за коментарі, за вашу підтримку, за ваші сердечки і так далі. <laughs> Всіх раді бачити. Дякую за цей ефір. Всім гарного вечора. Пока.
Пока-пока.